Урок розпочинається з теорії, студентам та їхнім викладачам розповідають про олімпійський рух у світі та Україні. Далі практика, показові виступи з карате демонструють переможці всеукраїнських та міжнародних змагань.
Студент, особливо вищого навчального закладу, то він повинен вийти не тільки фахівцем своєї справи, тієї справи, яку він вивчає як фахівець, наприклад, тут торгівельної справи чи менеджменту. А також така людина повинна стати гармонійною особистістю в суспільстві. Фізичне виховання в цьому ділі грає не останню роль.
Студенти не приховують захоплення, кажуть, після побаченого до олімпійського руху та спорту загалом інтересу побільшало, викладачі інституту готові їх у цьому підтримати.
Наприклад, якщо студенту подобається грати більш в баскетбол направленість, грай кожний урок в баскетбол. Якщо тобі подобається гімнастика, іди, он там є викладач, іди до нього. Но в нас є навчальні програми, ми повинні їх виконувати, і тому ми дотримуємося.
Для занять спортом в інституті створили усі умови, результати не забарилися. На змаганнях студенти вузу займають призові місця.
Цього року ми закупили татами на суму більше 15 тисяч, спортивний інвентар. Студенти участвують і в республіканських іграх. Вони є членами збірної команди області з гандболу, з волейболу. Футболісти наші є чемпіони серед вищих навчальних закладів укрпосвіти по футзалу.
Спорт великих досягнень розпочинається з малого, досягають висот одиниці, але прагнути до здорового способу життя має кожен, переконані в інституті. Ю.Курочка, Дмитро Сорокін, «Спорт».